На Голгофу українського народу або на хліб у Львові до вісімдесятих роковин Голодомору відкрили дві виставки. Експозицію під назвою «Хліб» презентувало у Львівському музеї історії релігії. Це мистецький проект львівських художників, присвячений одній із найтрагічніших сторінок в історії українського народу. Ще одну виставку, присвячену скорботній даті, відкрили у Державному архіві Львівщини. Голгофа українського народу – це експозиція, в яку увійшло більше сотні газетних вирізок тих часів. Новини встигли відвідати обидві виставки.
Невідреставрована обшарпана зала, на стінах графіка, живопис та інсталяція. У центрі експозиції двометрове полотно львівського художника Охріма Кравченка «Голод на Україні», створене сорок один рік тому. Представила картину на загал його онука Ольга. До цього часу полотно ніде не експонувалося.
Запропоновано було використати роботу мого діда Охріма Кравченка, який був очевидцем, власне, подій Голодомору. І він як своє враження намалював в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році картину, картину якраз на тему Голодомору, і вона стала центральною якраз в, взагалі в творенні цього проекту.
Над експозицією четверо друзів-художників працювали місяць. Щодо назви «Хліб», то вона символічна. У тридцять другому — тридцять третьому роках у людей відбирали зерно, тим самим прирікаючи їх на голодну смерть, бо без хліба немає життя.
Враховуючи те, що цього року є вісімдесяті роковини, є така картина цікава. Львівська творча молодь вирішила зробити такий цікавий проект. Внучка художника Оля Кравченко залучила своїх друзів, вони зробили таку цікаву експозицію, виставку, долучили свої власні роботи, зробили інсталяцію, музичне оформлення.
Вшанували скорботну дату і обласні архівісти. До вісімдесятих роковин Голодомору підготували виставку «Голгофа українського народу». В експозиції більше ста газетних вирізок.
Основу виставки і складають тодішні часописи, які досить активно і досить всебічно висвітлювали ці події. На загал хочу сказати, що це маленька скромна лепта архівістів на вшанування пам'яті жертв, які загинули голодною